Привіт, друзі! Думаю, всі погодяться, що з кожним роком роль гаджетів у нашому житті стає дедалі більшою. Ми вже звикли розплачуватись смартфоном у магазині, мати всі документи в електронному вигляді, та навіть квартиру та машину можна відчинити за допомогою свого незамінного друга у кишені. А ще якщо я скажу вам, що більшість з вас не використовує можливості сучасних технологій навіть наполовину. Як можна зробити ваше життя ще комфортнішим і приємним? Як використовувати техніку на повну катушку? Про це все ми сьогодні з вами і поговоримо. Тож влаштовуйтесь зручніше, приготуйте свої улюблені напої і поїхали! Почну з невеличкої передісторії. Декілька років тому ми проводили опитування на вулицях Одеси. Під час нього ми підходили до людей і питали, чи знають вони, що таке технологічна екосистема. І дев'яносто п'ять відсотків людей не змогли відповісти на це питання. Більшість користувачів не знають, що сучасна техніка може поєднуватись в одне віртуальне ціле, доповнюючи одна одну, і це робить життя комфортнішим. Компанії вкладають величезні кошти, щоб зробити техніку розумною, а більшість з нас настільки ледачі, що не хочуть навіть спробувати у цьому розібратись і обернути собі на користь. Щоб не розповідати про сферичного коня у вакуумі, візьмемо для прикладу екосистему від Samsung. Компанія виробляє різноманітні гаджети – смартфони, планшети, розумні годинники, телевізори та повний спектр побутової техніки. Враховуючи це, можна буде навести реальні приклади використання, а не просто фантазувати, як неймовірно воно буде працювати у світлому майбутньому. Насправді, розумний будинок – це реальність сьогодення, а не історія із фантастичного фільма. Керувати екосистемою можна за допомогою смартфона, планшета, комп'ютера або телевізора. Та що казати, це можна робити навіть з вашої автівки, якщо вона підтримує Android Auto із встановленим додатком SmartThings. До них ви можете під'єднати та налаштувати усі пристрої розумного дому та зручно керувати сценаріями поведінки. У нашому випадку під час тестів керування екосистемою здійснювалось за допомогою Galaxy ес двадцять три Ultra. Насправді, розумний будинок – це реальність сьогодення, а не історія із фантастичного фільма. Почнемо з банального – телевізора. Він є у будь-якій оселі, і мені здається, що такий приклад буде зрозумілий кожному. Всі ми знаємо, що пульт від телека – то річ, яка більше, ніж ваша маленька дитина полюбляє грати у схованки. Скільки нервових клітин кожен з нас спалив, намагаючись знайти цього маленького зрадника, важко і уявити. Але тепер керувати телевізором можна безпосередньо з вашого смартфону, який завжди під рукою. Окрім звичного користування як пультом, ви можете одразу вивести фото чи відео зі свого гаджета на великий екран та зручно набирати пошукові запити на екранній клавіатурі. До цього достатньо просто під'єднати ваш телевізор до додатку SmartThings. Окрім виконання своєї основної функції, ваш телевізор ще може виконувати роль набору датчиків. Наприклад, маючи автоматичні штори, датчик освітлення Т В може бути тригером відкриття-закриття штор, а веб-камера та вбудовані мікрофони можуть служити додатковими елементами системи безпеки. Багато людей у парі з телевізором використовують окрему аудіосистему і, уявляєте, вона теж може бути розумною. Лінійка саундбарів Samsung з підтримкою SmartThings може передавати звук по Wi-Fi, якщо обрати в музикальному додатку опцію трансляції звуку на аудіопристрій. На відміну від Bluetooth, при такому з'єднанні ніякі дзвінки чи сповіщення на смартфоні не будуть переривати прослуховування улюбленої композиції. Ще одним розповсюдженим сучасним гаджетом є робот-пилосос. Цей маленький помічник допомагає підтримувати оселю в чистоті майже без будь-яких зусиль з вашого боку. Просто натиснули одну кнопку на смартфоні, і він радісно поїхав збирати крихти після сніданку і катати вашого улюбленого кота на своїй спині. Це відносно новий гаджет у нашому житті. Але, друзі, мало хто знає, що сьогодні можна керувати пральною машиною, кондиціонером, очищувачем повітря, піччю і навіть холодильником. Ця звична для нас побутова техніка теж стала розумною, і багато людей про це навіть не підозрюють. І основна фішка розумної побутової техніки навіть не в тому, що ви можете замість пульта або просто натискання кнопки на пристрої увімкнути її. Зручність в тому, що ви можете налаштувати певні сценарії її роботи, і вона буде вмикатись сама при певних умовах. Давайте краще поясню на прикладі. Ось один з можливих сценаріїв. Ви виходите з дому. Смартфон це розуміє по вашій геолокації, та тому що ви від'єднались від домашнього Wi-Fi. Автоматично вимикається телевізор та світло, робот-пилосос радісно виїжджає з док-станції прибирати оселю, очищувач повітря вмикається на повну потужність, щоб до вашого приходу повітря було свіжим та чистим. І навпаки, виходячи з роботи додому, SmartThings може вімкнути кондиціонер, щоб зробити комфортну температуру в оселі, а коли ви зайдете у свою затишну домівку, увімкнути світло та телевізор з вашою улюбленою передачею. От би Samsung ще зробили людиноподібного робота, щоб сам на стіл накривав і сніданок в постіль переносив. То я вже, мабуть, трохи замріявся, хоча впевнений, що це лише справа часу. Окрім сценаріїв, що починають працювати при певних умовах, ви можете налаштувати і свої специфічні варіанти, залежно від ваших побажань. Натиснувши одну кнопку «Хочу подивитись кіно», у вашій кімнаті вимкнеться світло, автоматично закриються штори, кондиціонер перейде у тихий режим і увімкнеться телевізор чи проектор домашнього кінотеатру. Також дуже цікавим сценарієм є створення певної атмосфери в оселі. Уявіть, що у вас з коханою якась пам'ятна дата. Ви прийшли з ресторану і варто лише увімкнути сценарій «Романтика», як заграє приємна музика, приглушиться світло, на телевізорі буде потріскувати камін, а проектор The Freestyle зробить романтичне освітлення у кімнаті. Я от уявив і одразу захотілося пошвидше завершити роботу і бігти додому. Я навів лише декілька прикладів. Думаю, ви розумієте, що подібних сценаріїв можна створити дуже багато для тренувань, для роботи, для вечірок та для будь-яких ваших задач.
Окрім комфорту та зручності, розумний будинок допоможе вам заощадити електроенергію. У багатьох вдома встановлені багатодіапазонні лічильники, і техніка, яка споживає багато електроенергії, така як пральна та сушильна машини, парова шафа або водонагрівач, будуть вмикатись автоматично саме в той час, коли енергія коштує дешевше. Ну і не менш важливий плюс цієї екосистеми – це безпека. Ви можете інтегрувати в додаток SmartThings камери та датчики диму або води і в будь-який момент подивитись, чи не потрапили у вашу оселю незвані гості. Або те, як ваш песик робить шкоду, поки думає, що його ніхто не бачить. Ще одна вкрай важлива перевага екосистеми від гігантської компанії – це обширна база пристроїв для створення розумних комплексів. Звісно, хоч Samsung і дуже величезна корпорація, проте навіть вона не може виробляти все. Але майже кожен маленький бренд, створюючи розумний пристрій, хоче стати частиною великої гри і запроваджує підтримку SmartThings. Тут починає працювати такий собі симбіоз, який вигідний обом сторонам. Маленькі гравці отримують величезну базу користувачів Samsung, а корейці, своєю чергою, отримують е, е, розмаїття пристроїв без необхідності виробляти все самим. І завдяки такій співпраці екосистема стає ще більшою та різноманітною, що тільки на руку нам з вами. Також не можу не звернути увагу на той факт, що користування всіма перевагами екосистеми абсолютно безкоштовне. Вам не треба оплачувати ніякі додаткові підписки, щоб отримати повний функціонал. Усе працює одразу з коробки. Те, що багато з вас вважають фантастикою, стає реальністю вже сьогодні. Більшість пристроїв, про які я сьогодні згадував, вже є в продажу в Україні. І ви можете користуватись усіма перевагами екосистеми прямо зараз. При виборі гаджетів та побутової техніки треба тримати в голові те, що не менш важливим фактором, ніж сухі цифри в характеристиках, є приналежність до екосистеми, яка значно розширює функціонал пристрою та дійсно може зробити ваше життя комфортнішим. І з кожним роком значення гігабайт, гігагерц та інших цифрок у рекламних брошурах буде менше, ніж реальна розумність пристроїв при роботі в екосистемі. Можливо, я зараз скажу банальну фразу, але я вірю, що за цим майбутнє. І початок цього майбутнього вже навколо нас. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android.